Привіт! Мене звати Вікторія Боярина, я мама 4 дітей і удвох з чоловіком у нас 7 дітей. У цьому відео я розповім про систему мотивації «Самостійна дитина». Це методика, яка допоможе дитині навчитися самостійно ставити цілі та виконувати свої обов'язки без постійних нагадувань, планувати свої завдання і розуміти, що за будь-якою дією йде результат, формувати здорове ставлення до мотивації та винагороди, яке допоможе їй у дорослому житті. Це реальний інструмент, який полегшить життя батькам, тому що більше не потрібно буде нескінченно нагадувати про уроки, прибирання чи інші справи. Дитина сама буде розуміти, що і коли їй потрібно зробити. А ще в описі під цим відео ви знайдете файл, який ви зможете роздрукувати. Це і буде система мотивації, чек-ліст для вашої дитини, яка допоможе вам застосувати цю систему вдома. Тож дивіться це відео до кінця, діліться своїми думками в коментарях і впроваджуйте систему, яка зробить вашу дитину більш самостійною, відповідальною та організованою, а вам полегшить життя.
Коли ми почали з моїм чоловіком будувати сім'ю, а він із бізнесу, йому не було зрозуміло, як саме будувати стосунки і як будувати сім'ю. Тому що, наприклад, коли ми обідаємо, він міг просто взяти телефон, слухавку, тому що йому телефонують по роботі. От по роботі це було зрозуміло, і це було в пріоритеті. І я поставила питання, от для тебе робота є в пріоритеті, чи є сім'я в пріоритеті, чи є виховання дітей в пріоритеті? Тому що коли ти направляєш увагу на бізнес, ти й маєш результат. Але якщо не направляти увагу на сім'ю і на виховання дітей, відповідно і результат такий маєш. І він замислився. Я запропонувала йому вивчити тему сім'ї і сімейних стосунків як проект. Тобто я пішла в цей проект як дослідниця. І він мене підтримав і сказав, що дійсно буде вивчати цю тему, і ми будемо разом втілювати ці знання на прикладі нашої сім'ї. Так і сталося. <laughs> Пройшло 2 роки, коли я дійсно вивчала, читала книги, слухала лекції, проводила інтерв'ю з експертами, тому що в моїй книзі запрошених 24 експерти. Також був прописаний мій досвід, і дійсно я із цих 300 книг взяла все те, що вважала от дійсно робочими інструментами. Тому в цих двох книжках «Стосунки в парі» і «Стосунки в родині» є вижимка найголовнішого. На цю роботу в мене пішло 2 роки, і дійсно після того, як ці книжки були написані і видані видавництвом Якабу, мій чоловік їх перечитав, і ми дійсно сіли, і протягом року ми буквально назначили собі 2 рази на тиждень час в календарі і сідали, читали ці книжки, обговорювали і виписували все те головне, що є для нього головним і для мене. І це вийшло у нас, знаєте, такий Сімейний договір. Дуже багато друзів моїх і також читачів моєї книги, коли внідрили цю систему в своїй сім'ї, я отримала дуже багато позитивних відгуків. Це полегшило значно життя у багатьох родинах, тому я хочу поділитися з вами. Це не є абсолют і те, що дійсно потрібно втілити, це є мій досвід, яким я хочу з вами поділитися. На перший погляд може здатися, що ця система занадто бізнес-орієнтована, тому що за рахунок неї діти заробляють гроші і навчаються фінансової грамотності в тому числі. Але я маю досвід, якому вже 15 років, тому що я 15 років користуюся цією системою. Старшому моєму синові вже 20 років, і я маю дійсно дуже позитивний досвід на прикладі Діми, тому що він за рахунок цієї системи заробив свій перший капітал, а потім взяв ці гроші, вклав в бабусін бізнес, потім вклав в криптовалюту, і вже в 12 років він мав перших 50 тисяч євро на рахунку. Перед тим, як пропонувати дітям втілити цю систему, потрібно з ними посидіти і порадитися. Тут діє два принципи. Перший – це взаємоповага, тому що ми спілкуємося з дітьми на рівних. Ми чуємо їх, вони чують нас, і таким чином ми створюємо діалог. І відповідальність про те, що ми домовились, ми виконуємо. І таким чином вибудовується ваша особиста система, тому що ми починали цю систему буквально із 5-6 пунктів. Ті пункти ми ставили в обов'язки дитини, які потрібно і хочеться втілити в першу чергу. Потім ця система вибудувалася в ранок, час для школи і вечір. Такий чек-ліст. Після того, як дитина виконує кожен пункт свого чек-ліста, вона ставить собі галочку. Ми починали це, коли Діма ще не вмів читати, тому ми клеїли наліпки, такі смайлики.
Олександр, коли ти почав працювати із системою?
Я почав працювати з 2 років. Тоді у мене були картинки, наприклад, картинка «Застелити кровать». Мені мама потім ходила і ставила наліпки.
Я почала працювати з 4 років. Там були малюнки і, наприклад, треба встати вчасно. То якщо я встала вчасно, то тоді я поставила плюс. Якщо я не встала вчасно, то ставлю мінус. Наприклад, почистити зуби і умитися. Там був намальований умивальник. Ну і ще, наприклад, поїхати в школу. Там була намальована машинка.
А ти з кого брав приклад, як потрібно працювати з системою?
З мого брата Діми.
Зараз моїм дітям Ані 10 років, Олександру 12, Софії 5 років, і вони всі З задоволенням заповнюють ось такі чек-лісти. Кожен роздруковує в тому вигляді, в якому йому зручно, і вони собі ставлять такі плюсики.
Система у нас весь час змінювалася залежно від місця положення, де ми живемо, які звички нам треба втілити і від віку. Наприклад, так само, як і у нас раніше були малюнки, зараз ми вже читаємо.
Дуже важливо домовитися, що коштує один плюсик. Наприклад, ви можете для себе прийняти те, що дитина заробляє в середньому за день приблизно десь 15 плюсів. Ви можете домовитися, що це буде 15 гривень, або, наприклад, 5 плюсів 1 євро. Все залежить від ваших можливостей. Також можна не переводити ці плюси в кошти. Ми спочатку їх обмінювали на кульки, а потім діти могли ці кульки або якісь предмети, які зрозумілі дітям, щоб вони були, як дотичні, щоб вони могли мати дотик. От я купила такі красиві скляні кульки, і це було дуже цікаво. Така коробка з тими кульками. Потім в кінці тижня вони обмінювали ці кульки або на домовленості із карти мрій дитини. Якщо ви робите ще карту мрій, це взагалі буде чудово. Коли дитина робить свою карту, клеїть туди свої мрії, їх можна оцифрувати і сказати, наприклад, поїздка в зоопарк коштує там 20 плюсів, а, наприклад, морозиво коштує 2 плюси. І дитина може обміняти як на мрії, так і на гроші.
Я зараз працюю на системі, тому що я хочу попасти на Парижський тиждень моди. Ну і із-за того, що він не найдешевше, що може бути, потрібно, звичайно, попрацювати, щоб туди попасти.
Якщо на гроші обмінюють, в мене Діма обмінював в основному виключно на гроші, він збирав ці гроші для того, щоб їх потім вкладати. І там дуже важливо включати фінансову грамотність, тому що ці гроші, коли ми обмінюємо, я переводжу дітям на рахунок, у них є у всіх відкриті рахунки, і я їх навчаю, що ось, наприклад, 20% вони можуть витрачати на карманні свої витрати, тому що я просто так кошти дітям не даю, і подарунки, і там їхні забаганки не виконую. Вони заробляють ці гроші, і потім за ці кошти вони можуть придбати те, що вони хочуть. Тобто 20% приблизно йде на їхні карманні витрати, 80% йде на збереження, накопичення, на те, що вони хочуть, наприклад, якщо вони хочуть телефон, чи iPad, чи просто в бізнес, як я вже сказала, Діма мій направляв, і 10% на благодійність. Ще є така методика, яку я використовувала, і це теж дуже було класно, коли були штрафи. Тобто в цій системі є не тільки плюси, що вони роблять, а ви ж розумієте, що без штрафів теж неможливо, тому що якщо щось не зробили, ми ставимо мінус. І тоді із всієї системи вираховується 2 плюси.
Ще там в системі є бонуси і штрафи. Бонуси, наприклад, я прочитала книгу. Це буде як бонус. А штрафи, якщо я образила, наприклад, Софійку, то це буде вже штраф.
І також, якщо це якесь сильно іде порушення правила, то ми можемо говорити про 10 мінусів. Десь у мене тут було 10 мінусів недавно. Буквально Аня вдарила Софію, і таке теж буває. Я ставлю 10 мінусів, і це не обговорюється. І вона розуміє, що це так і є, тому що складні, скажімо так, поступки дітей також можна штрафувати. І це дуже сильно облегшує роботу, тому що дитина зранку до вечора виконує свої обов'язки. Це навчає її, по-перше, бути відповідальною, по-друге, вам облегшує роботу, тому що вам не потрібно повторювати, що тобі потрібно заправити постіль, чи помити руки, чи поставити на місце взуття. Діти це все за чек-лістом роблять, а ви тільки сидите і спостерігаєте за цим.
За чек-листом легше жити. Зробив всі справи і маєш вільний час, і ще й гроші заробляєш.
І так, давайте підсумуємо. По-перше, вам потрібно поговорити з дитиною про ті пункти, які ви будете втілювати в цій системі, які пункти війдуть в чек-ліст, щоб і ви були згідні з ними, і дитина, відповідно. Друге, що вам потрібно буде, це проговорити валюту, чим ви будете розраховуватися. Якщо дитина виконує все, вона ставить, наприклад, галочки чи плюсики, і що саме ви будете давати взамін. Чи це гроші, чи це кульки, чи це бонусна система, яку ви самі розробите, я вже про це говорила. Третє – це система бонусів і штрафів. Обов'язково потрібно придумати ще якісь додаткові бонуси. Наприклад, в моїй сім'ї, коли діти читають книжки, вони отримують найбільші бонуси. Ми також визначаємо, це може бути або від кількості сторінок, або від кількості часу, скільки вони читають. От за книжки я прям даю максимальні бонуси. Або якщо діти один одного навчають, допомагають, те, що не входить в систему. Я також ставлю бонуси. І система штрафів. Скільки за конкретні дії, які ви хочете викорінити на даний момент з негативних звичок на даний момент вашої дитини, ви говорите, наприклад, що якщо ти заходиш без стуку до мене в кімнату, це 5 мінусів. 5 разів дитина зайшла, 5 мінусів отримала, на шостий раз вона вже постукає. Це 100%. І ще така моя порада, якщо ви хочете щось викорінювати, не ставити от буквально всі негативні звички зразу в систему. Потрібно поставити одну, максимум дві на тиждень. Коли ви бачите, що це вже війшло в звичку, додаєте ще одну, тому що дитина відмовиться це виконувати Звички дуже важко змінювати. Тому за правило візьміть одну, максимум дві звички на тиждень. І останнє – це інтеграція. Дуже важливо, щоб ви самі, коли втілюєте цю систему, були зацікавлені, брали ініціативу в свої руки і буквально назначили час ввечері, наприклад, у мене це перед сном. Кожен вечір приблизно з 8:30 до 9 ми всі разом збираємося, діти ставлять собі плюсики і ми обговорюємо, що було гарного за день, що не дуже, за що отримали штрафи і чому.
Ми займалися англійською. Ми потім пішли, це було snack time, а потім після snack time ми знову пішли до класу. Ми зробили Spanish, ми пішли на обід.
Тобі смачно там було? Що ви їли?
Рис із курочкою.
Подобається тобі школа?
Угу.
Став собі галочку за те, що ти в школу ходила.
Куди?
Де школа була? Подивись.
Сюди?
Ось в тебе школа. А, ти вже тут поставила. Молодець. А за що ти вдячна цьому дню?
За все. Але більше я вдячна, що в мене є їжа, батьки і одяг, і друзі, і школа. Це все я більше вдячна цьому дню.
Клас. Відмічай. Тут поговорити про школу, почистити взуття, повісити верхній одяг, помити руки, переодягнутися в домашній одяг.
Я в піжамі.
Молодець.
Так що сюди ставить галочку.
Угу.
І якщо цю систему щодня втілювати протягом 3 місяців, ви побачите свої результати. Це просто буде вау. Ви скажете 100%, що це найкраще те, що ви могли зробити для себе і своїх дітей. Можливо, у когось із вас виникне думка, а де ж таке безтурботне дитинство, що діти мають проживати його. Але я скажу так, що ця система, вона вибудовує самостійність і відповідальність. Я вважаю, що основна задача батьків – це виховати самостійну дитину. Саме самостійність дає дитині ось ту впевненість в собі, відповідальність і успіх у житті, тому що ця система навчає за чек-лістом виконувати свої обов'язки і брати на себе відповідальність. Якщо дитина в маленькому віці навчиться самостійності, повірте, вона стає успішному в дорослому житті.
Система допомагає мені організовувати свій час і свої дії. Ось, наприклад, зранку я просинаюся вчасно, застеляю постіль, чищу зуби, потім йду на сніданок і мию посуд за собою.
Це допоможе дітям як в школі, так в університеті, на роботі і в сім'ї в цілому. Також я вважаю, що в кожній сім'ї мають бути сімейні правила. А сімейні правила, вони починаються взагалі із правил в парі. Тобто У чоловіка з дружиною мають бути свої правила і обов'язки. І обов'язки в вихованні дітей в тому числі. Тобто чоловік із дружиною, вони домовляються, хто відповідає за виховання, хто відповідає за дім, хто відповідає за гроші і так далі. Тобто це розподіл обов'язків. І це питання в комунікації. Якщо ви знаєте, що комунікація є однією із причин розлучень. Тому важливо навчитися комунікувати, і сімейні правила, вони допомагають в сімейній комунікації. Також мають бути правила в сім'ї в цілому, які стосуються і дітей, і бабусь, і дідусів в тому числі. Що стосується дітей, так як ми зараз з вами говоримо про дітей, важливо, щоб були встановлені загальносімейні правила, які дотримуються обов'язково як діти, так і дорослі. І дорослі, увага, дуже важливо, щоб вони виконували самі ці правила і показували приклад своїм дітям, тому що вимагати від дітей те, що не робимо самі, це просто утопія. Я можу сказати декілька правил, які працюють в нашій сім'ї. Наприклад, без стуку не заходити в кімнату, або коли заходиш в будинок, помий руки, або коли виходиш із будинку, вимкни світло і так далі. У кожного можуть бути свої правила. Більш детальніше про правила я розповідаю у своїй книзі «Стосунки в родині». І також вважаю, що важливим є вивчити не тільки сімейні правила, тому що вони взагалі виходять, ці правила, із сімейної місії. В кожної сім'ї має бути своя сімейна місія, яка ґрунтується на сімейних цінностях і принципах. І тільки далі можна говорити про правила. Тому всю цю систему ви можете прочитати в моїй книзі «Стосунки в родині». На сьогодні ви можете втілити вже цей чек-ліст в своїй родині і побачити перші результати.